Они молча зашли и стали бить людей сразу, сразу, молча. То есть у них такая установка была. Многие прятали свои лица намеренно, потому что, я считаю, они шли на совершение преступления сознательно.
На зустріч із лідером руху «Сила людей» Олександром Солонтаєм у четвер ввечері зібралися місцеві євромайданівці та журналісти. Проте спілкування не відбулося, бо до кав'ярні вдерлися невідомі і почали трощити меблі та бити присутніх.
Ну что такое? Подожди, а чего вы звоним?
Після бійки журналісти переглянули відзняті відео та фотокадри. На деяких упізнали нападників. Серед них відомий учасник антимайданівських мітингів.
Зашли люди с георгиевскими ленточками. В них я узнал многих участников акции в поддержку президента Украины Виктора Януковича.
Я пенсионер, но у меня растут двое детей, и я не хочу, чтобы мои дети росли в стране, где европейские ценности. Я хочу, чтобы мои дети росли в стране, где духовные и моральные принципы стоят во главе угла, а не шкурные меркантильные интересы каких-либо олигархических кланов.
Міліціонери, які прибули на місце інциденту, почали затримувати людей. Згодом з'ясувалося, до відділку забрали лише учасників зустрічі. Вночі їх відпустили. І наголосили, затримань не було, були запрошення до райвідділку.
Во время нахождения в милиции ни у кого из них видимых телесных повреждений не имелось, задержанных нет. Всего в милицию поступило 8 обращений, из них 6 от участников встречи, которая проводилась в кафе, и 2 от их оппонентов.
Натомість обласна прокуратура вже почала перевіряти правомірність дій міліції.
Проводяться допити свідків та очевидців події, перевіряються обставини щодо підстав для нібито затримання журналіста та інших громадських діячів.
Наступна зустріч активістів із лідером «Сила людей» Олександром Солонтаєм відбудеться вже в іншому місці, поки активісти не розголошують, де саме. Юлія Божко, Іван Очаренко, Донеччина, 5 канал.